Топ-5 автомобілів до 5000 на механічній коробці передач із, скажімо так, малооб'ємними двигунами, які ще й, в принципі, являються доволі таки економними. От, на п'ятому місці у нас автомобіль Chevrolet Lacetti з двигуном 1.8, доволі таки непоганий автомобіль, по запчастинам, по обслуговуванню він не є дорогий. 1.8 двигун достатньо таки надійний, ремонтнопригодний, не сказати, що він є дорогим в обслуговуванні. Окрім там деяких вузлів, такі як, наприклад, там катушка запалювання, там да, але все одно воно є доволі таки ціна-якість, доволі таки дешеве обслуговування, доволі таки комфортно. Єдине тільки, що GM є GM, по якості салона хотілося б покраще, але все одно комфортний, неубиваємий, можна сказати, автомобіль. На четвертому місці у нас автомобіль Lancer 9. Lancer 9 можна на механіки, 1.6, навіть 2-літровий, можна подивитись, можна знайти його. Із мінусів Lancer 9 це кузова. Кузова гниють, кузова дуже слабенькі. То якщо шукати, треба шукати, щоб воно або воно було вже поварене, або щоб воно ще було не поварене, але живе. Тобто з кузовами на Lancer 9 є проблеми. Так, в принципі, збитий, гарний по якості автомобіль, по обслуговуванню. Да, він буде дорожчий, ніж те ж саме Lacetti, в принципі, ті автомобілі, які у нас є в цьому топі, за рахунок своєї ходової частини. Тому от четверте місце Lancer заслужено займає. На третьому місці Renault Megane другий на моторі 1.6, доволі таки теж надійний автомобіль. Живого знайти до 5000 можна, вони є, в обслуговуванні недорогий. Да, можна сказати, що він трохи морально застарівший, але все одно, як перший автомобіль, чи там просто до 5000, механіка надійний, по обслуговуванню більш-менш він непоганий, можна роздивитись. На другому місці Skoda Octavia Tour. Опять-таки, 1.6 двигун, всі знають легенди про надійність 1.6 двигуна, він достатньо такий надійний, недорогий в обслуговуванні, все на нього є, живі вони теж є, кузова клас, не гниють, не ржавіють, якщо за ними слідкувати, буде непоганий варіант. Єдина проблема, що знайти живого там з адекватним пробігом 1.6 турку важко, важко, але вони існують. На першому місці, я вважаю, заслужено займає Golf 5 або Jetta. 1.4 можна роздивлятися, 1.6, і той, і той двигун буде надійний. Якщо за потреби поставити газ, проблем з встановленням газу, з обслуговуванням не буде. Мотори на гідрокомпенсаторах, запчастин валом і оригінальних, і гарних аналогів. Візуально, як по мені, вони от в цьому нашому топі більш виглядають по-сучасному. Да, якщо порівнювати Skoda Octavia Tour, кузова тут трошки послабкіше, все ж таки є підгнивання і передніх крилів, і порогів, якщо за цим слідкувати не буде, але все одно, як міський автомобіль, недорогі обслуговування, до 5000 на механіки, от ідеальний варіант, залишилось тільки знайти його, іменно, щоб він був в живому стані.